Експерименти з вивчення властивостей звукових хвиль. Підготував Бєліков Олег із 9-Б на урок фізики. У цьому відео я продемонструю деякі властивості звукових хвиль, такі як частоту чи їх природу. Для цього мені знадобиться нитки, лінійка, кулька, книжки, а також диктофон і камертон. Першим нашим дослідом буде визначення залежності частоти коливань предметів від їх довжини. Зробимо припущення: якщо предмет довший, то по ньому пройде більше хвиль, ніж по короткому, перш ніж вони розсіються в повітря. Згідно з цим, більша частота коливань буде у короткого предмета, водночас мала частота має бути притаманна довгому. Перевіримо це. Прикріпимо нитку, натягнемо її та зачепимо її так, щоб вона видавала звук. Тепер зменшимо її довжину і повторимо маніпуляцію. На нещастя, камера не може зафіксувати звук, тому прослухаємо запис. Я записав ці звуки і розташував у програмі. Спочатку йде запис із довгою ниткою, потім середньою і короткою. Прослухаймо. Як ми чуємо, частота звуку у короткої нитки вища за середню, а у тої за довгу. Зробимо те саме з лінійкою. Покладемо лінійку під книжки, торкнемось її. Тепер зменшимо її довжину і повторимо це. Як і в попередньому досліді, проаналізуємо звук через програму, де спочатку йде запис звуку довгої лінійки, потім середньої та короткої. Тут також діє це правило. Чим довший предмет, тим нижча частота звуку, і навпаки. Тепер спробуємо дослідити природу звукових хвиль, тобто доведемо, що звукові хвилі поширюються в повітрі, коливаючи його. Індикатором звукових хвиль виступатиме кулька. Якщо будуть проходити звукові хвилі по повітрю, кулька має відхилитися. Спочатку накачаємо її повітрям, потім зав'яжемо і перейдемо до експерименту. На нещастя, у мене немає камертона, тому його функцію виконує прасувальна дошка. Розташуємо кульку біля дошки і сильно вдаримо напильником по останній. Бачимо, що кулька відхиляється одним лише звуком, що підтверджує нашу думку про те, що звук поширюється повітрям, коливаючи його молекули. Отже, ми дослідили деякі властивості звуку, такі як його природа і залежність його частоти від довжини джерела звуку. Оскільки усі поставлені цілі досягнено, то експеримент завершено.